Вітаю усіх, з вами Aires, і як ваші справи? Ми повертаємося на наш улюбленіший проект minecake, і я думаю, у наступному відео в нас точно буде розіграш. Так, давайте натиснемо грати. Я не пам'ятаю, де я виходив. А, опа, опа, біля, біля лабораторії я виходив. Давайте відхилимось і спробуємо ще раз зайти в лабораторію. Жах, на сервері взагалі ніхто не грає, я подивився, ми відхилитись не можемо, бо в нас немає їжі. В нас реально, ну, тільки напої. Куди можна зганяти, знаєте, я так подумав, що це знову тут означає оце. Скажіть мені, що це означає? Воно мене бісить. Давайте зганяємо, коротше, на військову частину, вона недалеко знаходиться, а потім застрибнемо в лабораторію. Як вам така ідейка? Я думаю, класно. Полетіли. О, подивіться, подивіться, як це виглядає. Я минулий раз не роздивився на оці великі здання, будівлі. Блін, клас, клас, мені подобається. Тут, воу, це що, натяк, що сюди можна заїхати буде колись на машині? Чи там так просто так це додав, як думаєте? Я думаю, звісно, просто так. Це я так наводжу хайп, що колись на minecake додадуть автомобілі. Ем, ну, було б непогано. Оу, кам'янка, як давно я тут не був. Блін, я щось якийсь низький на Майнкрафті. Ну да, да, знаєте, ну і чого це низький? Високий, ріст метр двадцять шість на секундочку, а? А, так, так, заходимо сюди, тут ніфіга нема, якийсь рюкзак школьний, блін, яка школа. Дайте похавати, де їжа, де їжа, я не бачу їжі. Опа, консервовані огірки, давайте захаваємо їх. Оу, супер, воно непогано працює. Ням-ням-ням-ням-ням. Ви запитаєте, нащо мені два військових рюкзака? Я вам не дам адекватну відповідь, бо її просто не існує, повірте мені. Я сам не знаю. Нахіба воно мені тут, але ладно, хай буде. Оу, магазин їжі. Чудово, сподіваюся, ми щось знайдемо тут класне. Я не поняв. Ну чого дитяче харчування, це єдине, що ми тут знайшли. Ну ладно, якраз, бо нам, ну знаєте, сорок два роки якраз нам підходить. Якраз доросла дитина. Все окей. Так, туристичний рюкзачок не підходить, звичайно, молочко візьмемо і полетіли далі. Цікаво, що буде, що нас буде чекати на об'єкті А три Б. Я дуже давно туди не ходив, прям дуже-дуже давно. Ну, здається, останній раз це було десь в двадцять другому році, десь аж так. І знаєте, і там хтось сидить і нас спам вб'є, і потім в чаті буде ще сміятись. Сподіваюсь, цього не буде. О, тут заправна станція, ну ніби вона тут і була раніше. Або ні. Хз. Та скільки можна бігати? Я вже стомився, я вже стомився, я біжу п'ять хвилин на цей об'єкт А три Б. Але ну ніфіга. Ніфіга не відбувається, ми просто біжимо і, знаєте, тут нуль контенту, навіть свинок не додали. Де ці свинки афроамериканці? Навіть свинок нема, це шок, шок, мені вже сумно. Від того, що раніше ти бігав, хоча б якісь міні-боси були, якийсь мінімальний контент. А зараз навіть цього немає, я, блін, два тижні не грав. Або три. Капець, це ніби downgrade якийсь е- жах. А ну, зможемо піймати? Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Головою, головою. Ауч! Ми розбили? Блін, вона розбилася об нас. І навіть задамажило, прикол. Прикол.
Що я бачу, ми добігли, ми добігли. Не пройшло мільйон років, як ми це зробили. Але це капець було так душно бігти сюди, скажу чесно. Ми нуль контенту просто, ти біжиш і нуль контенту, нічого тебе не зустрічає на карті. Ти просто так біжиш і біжиш, і біжиш, і біжиш. Це, блін, що, якийсь симулятор The Forest? Так, заходимо, ми бачимо зомбі, а це означає. А це означає, чатик, що тут хтось був. Ну це капець. О, а, пам'ят... я то пам'ятаю, пам'ятаю, як сюди зайти. Бачите, ой, вони ніби, ніби зробили її трохи більше, чи... І мені так здається, так, да, тут точно хтось був, я вам кажу, присягаюся. Блін, да, вони змінили трохи її. Трошки її змінили, блін, як мені зайти тут внутрь? Я хочу зайти сюди. О, а руки то пам'ятають! Ай-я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 й. Ах ти! От. Відійти, відійти. Ха, easy. Easy. Хотіла нас вбити. Ах ти паскуда ти така! Іди сюди. Хотіла нас вбити. Окей, зараз я вам покажу, блін. Поїмо, поїмо трошки. Так. Та блін, капець, вони одразу, знаєте, тебе зустрічають. Ногу зламали! Ногу! Ногу з одної тички, ну йо-моє. Це як взагалі? Це як? Ну не хвилюйтесь, в мене все прораховано. Ну але це треш з одної тички, просто бам і все. Ну добре, що в мене їх декілька. Але тепер бінцики такі лишились дефолтні, а вони фігово хілять. Я вам кажу, вони дуже фігово хілять. Скажете, можна просто пробігти, я знаю. Давайте так зробимо. Та йо-моє, вони б'ють і б'ють, ну заїбали вже. А, вау. То, типу, на другий поверх можна прийти, я про це не знав. Ніби раніше був тільки в один. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, а їх тут дофіга. Ладно, ми розберемося з ними зараз. Maybe... А! Nice. Що тут по луту? Посунув скому, блін, фігня якась. Реально фігня. У мене ніби такий же самий. Ну це реально фігня якась. І по луту тут якась фігня, дивіться, куди б я не йшов, тут ну ніфіга нема. Доки якась обойма і що тут скільки. <gasps> Блін, як багато набоїв. І все, і все, типу. Якісь бронебійні. І це все, тут воно залутано, йомою, хтось залутав. Якийсь пісюха взяв і залутав і до мене, і що знаєте, ось так зайшов і, і вийшов. Ладно, давайте звідси звалювати, тут немає нічого цікавого. Я серйозно прям. Думав, тут щось буде цікаво, ага, блін, ніфіга, нуль. Нуль тут е, цікавого на цій В Н К, просто бігаєш якийсь дефолтний лут, вони навіть лут не стали робити краще. Я здивований. Лут навіть, блін, такий самий тут спавниться, навіть мені здається гірше.
Ну, хоча б сонечко, ладно, валимо звідси. Я їх прошиваю В Н К. Ніфіга ти не змінилася, хоча вони там, да, додали щось, типу, прикольне, але, ну, це, блін, і все. Два поверхи, блін, додали, а толку. Полутано, як було дерьміше, так і лишилося. Бо вже точно хтось залутав до мене і все саме класне забрав. А мені все одно нема де це колекціонувати. Тому зараз будемо бігти знову до лабораторії. Клас! десять з десяти, що я можу сказати. Я думав, залетіти, навалити тут якийсь контент, або ну крінж контент, ну тут просто нема що робити, ти бігаєш з одної точки в іншу, і ну ніхуя не відбувається. Ти просто, як знаєте, туди-сюди прибігаєш і убігаєш. Ну там в лабораторії я знав, що там є якийсь новий бос, можемо його затестити, maybe він мене вб'є. Але я хочу сказати, нові зомбі, вони навпаки, вони бісяться ще більше. Тепер старі зомбі, їх типу ну занадто тут дофіга цих зомбі. Вони просто портять геймплей. Постійно ти кудись заходиш і зомбі спавнять, спавняться. Таке враження, що спеціально підкрутили спаун зомбі, що просто звичайні гравці не виходили з цього проекту і більше ніколи на нього не заходили. Типу, це ніби клас з цими зомбі, да, типу, не так легко вбити, але, блядь! Ну це піздець. Це реально піздець з цими зомбі. Да, я горю, і да, це відео, де я просто двадцять чотири на сім буду горіти. Так і називаємо це палаючий похід на об'єкт А три Б. Ну, знаєте, є плюси, мене не вбивають. Ми тепер, ну, тепер не буду, ну, я вже скільки тут граю, вже шість місяців мене не можуть вбити. Це вже рекорд, на рекордик ідемо. А хавка то є, дайте щось пожувати, може почавкати, я щось хочу. Нарешті, нарешті, знаєте, як я радий його бачити, цього свина афроамериканця, ви не уявляєте просто. Це неймовірно, це єдине щось приємне за оці всі двадцять чотири хвилини, оскільки я тут вже граю, бігаю туди-сюди. Оцей свина афроамериканець, він, він підняв мені настрій. Зараз забіжимо на заправну станцію і спробуємо ще... О, ще свин! Є! Це новий бос, він навіть стоїть, дивіться, як йому сумно. Він навіть не хотів нас атакувати. Ой, блін, мені і тут здалося, що це свин. А це не здалося! Так воно і є. Оу. Ну, я вирішив постріляти, знаєте. Давно не стріляв, вже і забув, як воно все стріляється. Е, плюс maybe увагу приверну до себе кого-небудь. Так, заходимо. Що в нас тут на заправній станції? Зомбі в масці. Ой-ой-ой. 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 А цей може, да, нам щось зробити? Дивіться, мотикою його затикали. Мотику, блін, підпорчені банани нас чекають. Шоколадні батончики, ладно, я ж шоколад то не їм, але ну заради вас то з'їм, з'їм оце, у цьому відео. Так, давайте ще один з'їмо. Не наївся, не наївся. І зап'ємо зараз ще лимонадом, щоб було побільше калорій. Я ось так дивлюся, яка нам лабораторія? Ми прийдемо туди і від нас просто вб'ють всі лабораторії. Я вам кажу, просто вб'ють. У мене тільки одна мотика і все. Більше нічого такого нема. А...
Ну це бітою, блін, алюмінієвою, ну це що? Це приколи когось бити? Ну це реально якісь приколи. <laughs> Отруємо паночку Брепсі. <laughs> От саме коварні. <laughs> Так, ми вертаємо знову до лабораторії, чатику. Я, типу, навіть не знаю, щось я награвся вже на цьому проєкті на сьогодні. Це вже в next частині підемо знову в лабораторію, чекати цього нового боса. Я думаю, буде щось класне, але душно, душно. Онлайну немає якогось, знаєте, кіпішу, щось якогось контентика, все-таки. Основна фіча була цього проєкту — це онлайн, знаєте, що тут постійно багато гравців, і вони витворяли якийсь крінж, можна було постріляти, щось поробити, а коли тут нема гравців, ти просто бігаєш, та й все, просто бігаєш. Е, окей, дякую величезно за перегляд, з вами був Айресик. Якщо хочете розіграш, дайте мені знати, якщо чекаєте стріма, теж дайте знати, все буде. Побачимося вже в next відео, па-па!